І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я буду облаштовувати будинок із новими меблями SpongeBob. Ну, із нового оновлення, яке нам недавно додали. Що ж, приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Ну а поки я буду облаштовувати, будемо про щось говорити. І спочатку я хочу розказати трошки про мій серіал. Е, якщо ви дивились відео там, де я створювала учасників YOLO House, то я там казала, що скоро у мене вийде серіал. Я вже продумала сюжет, персонажів, коротше, все продумала. Але знято в мене, знятий в мене тільки трейлер поки що. Е, скоро я вже почну знімати серії, і трейлер вийде десь або в кінці червня, або на початку липня. Да, ну, по серіалу це, в принципі, мабуть, все, не буду поки що спойлерити. І тепер про саме облаштування. Е, в першій кімнаті в мене ванна, ну, ванна, туалет, все, коротше. Далі е, кухня, далі вітальня, ну, не вітальня, вітальня і спальня, там два в одному. Ну і далі там на вулиці всякі розважальна, можна така, можна сказати, розважальна зона. В принципі, мені це облаштування дуже сподобалось. І, як ви, мабуть, помітили, я його облаштовую вже не вперше. Я ще перед тим, як знімати відео, його облаштувала, щоб е, точно знати хоча б приблизне розташування меблів і кімнат. Тому е, е, зараз я облаштовую вже досить майстерно, я б сказала. Е, мені сподобалось це облаштування і, ну, да, сподобалось. Не знаю, що ще таке розказати. Ем... А, про те, як я часто буду викладати відео. Е, наступ, е, ну, наступний десь місяць я буду... У мене не буде стабільності у викладанні відео, тому що я буду їздити в різні табори. І тиждень я взагалі не зможу викладати відео, тиждень я буду викладати кожен день, тому просто знаєте, що в мене, на жаль, поки що немає ніякої стабільності викладання відео. Ну і зараз ви бачите, як я вже дороблю головну кімнату, спальню і вітальню, два в одному. І вже ось перейшла до вулиці. Вулиця мені, якщо чесно, не дуже сподобалась, але я над нею не дуже заморочувалась, тому, в принципі, що вийшло, то вийшло. Ну а зараз же буде результат. Що ж, а ось і результат. Ось такий от в мене вийшов класний будинок Спанч Боба. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!